На рівні міста. Це перше. Я думаю, що відсотків вісімдесят дев'яносто, що ми будемо висувати свого кандидата в мери. А третє, найголовніше, я думаю, що в цій ситуації за три роки нам абсолютно не буде соромно за свою передвиборчу кампанію. Нам буде що розказати людям, тому що ми працюємо не тільки під вибори, ми працюємо починаючи з дві тисячі десятого року. Е, не знаю, можливо, хтось володіє іншою ситуацією. Чи знаєте ви депутата Житомирської міської ради, який п'ять разів за два роки звітував перед житомирянами в друкованому вигляді? Коли кожна квартира в окрузі отримала звіт. Ви сьогодні приклад нашого літнього звіту отримаєте і е, зможете ознайомитися. Там чітко розписано, за що хто голосував, е, які ініціативи підтримувалися, які не підтримувалися, як ведеться робота в окрузі з конкретними прикладами, які нові проекти ми е, е, реалізуємо і так далі, і так далі. Тобто я думаю, що житомирянам буде що оцінити за три роки, і я думаю, що це буде абсолютно е, задовільний результат для нашої команди. Ну, як мета фракція в Житомирській міській раді, безперечно.